9 січня, урок читання. Розгорніть зошити на сторіночці 15. Прочитаємо разом тему нашого уроку. Алфавіт, звук Б, букви Б. Українська народна казка Сірко. Сьогодні ми з вами продовжуємо читати українську народну казку Сірко. Виконаємо вправи від нашого знайка, допоможемо Хвалькові. Пригадаємо з вами назви декілька українських народних казок за допомогою загадок та ребусів. Розпочнемо ми наш урок з пісеньки про алфавіт. Але, співаючи цю пісню, заповніть порожню клітинку в будиночку алфавіту.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Молодці, дуже гарно заспівали. Давайте перевіримо, яку літеру вам треба було записати в будиночку алфавіту. Правильно, це літера Б. У третьому завданні вам треба пронумерувати слова в алфавітному порядку. Візьміть, будь ласка, олівчик простий або ручку. Та пронумеруйте ці слова: адреса, влітку, бабуся, абрикос в алфавітному порядку. Давайте перевіримо. Абрикос перший, адреса друге, бабуся третє, влітку четверте. Перевірте нумерацію у своїх зошитах. Молодці! А далі виконаємо вправу фотоапарат. Тож увага на екран. Треба запам'ятати все те, що він вам покаже. Візьміть ручку та запишіть побачене.
Зараз перевіримо, які ви були уважні. Вам треба було записати велику букву Б, маленьку букву Б та в останній клітині велику та маленьку букви Б. Перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Сподіваюсь, що так, і жоден з вас не зробив ніяких помилок. А ми переходимо до вправи номер 5. Прочитаємо склади спочатку повільно, як повзе черепаха. Бра, бра, бра. Бря, бря, бря. Бит, бит, бит. Біт, біт, біт. Так, дуже добре. А тепер прочитаємо трішечки швидше. Готові? Тоді починаємо читати. Бра, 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 бря, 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 бит, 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 біт, біт, біт. А тепер спробуйте прочитати ще швидше, як скрекоче сорока. Це робимо самостійно вголос і дуже швидко. Молодці, у вас дуже гарно вийшло. Наступна вправа з нашими друзями-коротульками. Вони пропонують вам заспівати склади на мелодію пісні про чарівника. Але спочатку прочитаємо по одному складу в кожному рядочку, для того, щоб знати, що з ними будемо співати. Бра, бря, бит, біт, бу, б'ю, бі, ба. Діти, чи готові ви співати ці склади на мелодію пісні про чарівника? Тоді вмикаю вам мелодію.
Молодці, у вас дуже файно вийшло заспівати всі ці склади. А зараз перегортаємо сторіночку вашого друкованого зошита. Прочитаємо чистомовку спочатку повільно, потім швидко. Читаємо разом зі мною вголос повільно. Бі, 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 бі. Зайчик грає на трубі. Та труба ба, ба, ба. Величезна, мов гарба. Діти, гарба – це високий віз на двох або чотирьох колесах. Давайте ще раз прочитаємо цю чистомовку трішечки швидше. Готові? Читаємо. Бі, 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 бі. Зайчик грає на трубі. Та труба ба, ба, ба. Величезна, мов гарба. А зараз будемо читати ну дуже швидко, як сороки скрекочуть. Готові? Тоді починаємо. Бі-бі-бі, бі-бі-бі. Зайчик грає на трубі. Та труба ба-ба-ба величезна, мов гарба. Спробуйте прочитати ще швидше, вголос самостійно. І останній раз. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, зайчик грає на трубі, та труба ба-ба-ба величезна, мов гарба. Молодці! Тепер ми можемо переходити до дев'ятого завдання. Треба допомогти кнопочці виконати завдання Знайка. І перше завдання таке. Укажи, як називають народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. У вас є три варіанти відповіді: приказка, легенда, казка. То що з цього називають народним або літературним твором про вигадані, часто фантастичні події? Правильно, діти, це казка. Правильний варіант під буквою В.
Наступне друге завдання. Укажи, як називають казку, створену народом. Дійсно, це народна казка. Правильний варіант під буквою А. Обвели в кружечок. Останнє третє завдання треба відгадати і записати назви українських народних казок. Перше – це у вас ребус. Подивіться, що у вас намальовано. Так, це сир. Замість літери «и» вам треба замінити її на букву І. Сір та додати ко. Тож яка назва казки у нас вийшла? Правильно, Сірко. Записали у клітинках відповідь на наш ребус. Кожна літера в своїй клітинці. Сірко. Пишемо самостійно. Переходимо до другого. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Діти, чи пригадуєте ви назву цієї української народної казки? Молодці, дійсно, це котик і півник. Запишіть, будь ласка, відповідь до цієї загадки. Котик і півник. І останнє третє. Що за хатка, що в ній тісно? Миші, зайчику, вовку. Ну, дітки, казку швидко, відгадайте ви таку. Подивіться на малюночок і пригадайте назву цієї казочки. Так, це рукавичка. Записали рукавичка. Ось ми з вами і відгадали та записали назву трьох українських народних казок. Сірко, котик і півник та рукавичка.
Переходимо до 11-го завдання. Для того, щоб ми дуже гарно прочитали закінчення української народної казки «Сірко», треба добре підготуватися. Тому виконаємо вправу повітряні кульки. Але спочатку прочитаємо тлумачний словничок. Слово негаразди. Тут неприємності. Тож запам'ятали, негаразди – це те ж саме, що і неприємності. Читаємо слова біля нашої мавпи. Негаразди, розплачуся, на весілля. Читаємо самостійно ці слова. Тепер читаємо слова біля ведмедика. Потихеньку, найсмачніше, розпрощалися. Читаємо самостійно. А зараз самостійно набираємо повні легені повітря і кожен сам собі дуже швидко на одному диханні читає слова біля мавпи та біля ведмедика. Закрийте ці слова та спробуйте відтворити їх з пам'яті. Ви великі розумнички. Переходимо до 12-го завдання. Прочитаємо уривок тексту спочатку повільно, потім швидко. Підготували всі свій чарівний пальчик, поставили на початок і читаємо разом зі мною цей уривок повільно. От Сірко живе в господаря знову. Та ще краще, ніж до того. Годували його добре, не ображали. Ось ми з вами повільно прочитали цей уривок тексту. Зараз спробуємо прочитати трішечки швидше. Знову поставили пальчик на початок і починаємо читати зі мною. От Сірко живе в господаря знову. Та ще краще, ніж до того. Годували його добре, не ображали.
Зараз самостійно прочитайте дуже швидко, як скрекоче сорока. Ось ми з вами й дуже добряче підготувалися до гарного, правильного читання закінчення української народної казки. В завданні 13 ми будемо читати закінчення казки за диктором. Тож знову поставили всі свій чарівний пальчик на початок. Читаємо дуже уважно, тому що потім вам треба буде допомогти Хвалькові виконати завдання Знайка.
От Сірко живе в господаря знову. Та ще краще, ніж до того. Годували його добре, не ображали, тож забулися всі негаразди. А взимку той чоловік свою дочку заміж віддавав. Ото Сірко й думає: треба вовкові подякувати за те, що він мені тоді допоміг. Пішов у ліс, знайшов вовка та й каже йому: «Приходь у неділю, я розплачуся за те, що ти мені добро зробив». Тож прийшов вовк на весілля. Сірко потихеньку завів вовка в хату й посадовив під столом. І що найсмачніше на столі лежить, те бере й подає вовкові прямо до рота. Нагодував так, що вовк не втерпів та й каже: «Зараз заспіваю». Сірко злякався. «Не співай, бо тобі буде лихо». І знову вовка пригощає. Вовк поїв ще та й каже: «О, тепер уже точно заспіваю, не втерплю». Та як завиє під столом. Дехто з гостей повтікав із хати.
А решта хотіла побити вовка. Сірко ж як загавкає і почав виганяти вовка з хати. Прогнав з подвір'я, вивів аж у поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". На тому й розпрощалися.
Ось таке закінчення української народної казки «Сірко». Скажіть, будь ласка, чи сподобалася вам ця казка? Пригадайте початок. Ще раз, будь ласка, прочитайте самостійно вголос закінчення цієї казки, а потім перекажіть своїм батькам. Відео в цей момент поставте, будь ласка, на паузу та виконайте обов'язково це завдання. Сподіваюсь, що ви всі вже ще раз прочитали закінчення цієї казки, переказали своїм батькам, пригадали початок, і тепер ми можемо з вами допомогти Хвалькові виконати завдання Знайка. І перше завдання таке – досліджуємо медіа. Зараз ви переглянете відеофрагмент мультфільму. Вам треба дуже уважно його переглянути, потім підкреслити в тексті речення про те, куди Сірко запросив вовка. Увага на екран! Знайдіть, будь ласка, у тексті речення, куди ж все ж таки Сірко запросив вовка, та підкресліть його. Далі наступне завдання – укажіть прислів'я, яке передає основну думку казки. Варіант А. Такий хоробрий, що й вовка не боїться. Варіант Б. Який Макар, такий і товар. Варіант В. За добро віддяч добром. Тож яке з цих прислів'їв передає основну думку казки? Обведіть в кружечок правильний варіант відповіді. Мені здається, що це варіант В. За добро віддяч добром.
А зараз у вас буде дуже цікаве та творче завдання. Візьміть, будь ласка, зошит для творчих робіт. Тиждень 13-16. Вам треба попрацювати у чарівній майстерні. Знайдіть, будь ласка, ось такий будиночок. Вам треба взяти кольорові олівчики та прикрасити у зошиті для творчих завдань стіни української хати орнаментом. Вам бажаю успіху, а ваші роботи я чекаю у вайбері в особистих повідомленнях. Бажаю успіху!
Зникло десь веселе сонце, дощик стука у віконце, гратися зі мною кіт мій хоче.
Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче. Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаємо на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаємо, казочку. Що за диво з-поміж див, хтось для нас усіх створив? Що за диво, що за диво, казочка. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.